Кожен з нас зустрічав в магазині з сувенірами таку кулю, яку декілька раз повернувши, можна було побачити, як в ній всередині падає сніг. І зараз я покажу вам, як в домашніх умовах зробити ось таку річ. А зараз уважно запам'ятовуємо, що нам потрібно. По-перше, це вода, також потрібен гліцерин і такий штучний сніг. <coughs> Подожди. <coughs> Запихався. Потім нам потрібна ось така іграшка і наша імпровізована кулька. Ну що ж, будемо починати. Для початку я зроблю підставку з поролону для моєї фігурки. Приміряємо, чи вона підходить, і приклеїмо її до кришечки. В пропорції шістдесят відсотків гліцерину і сорок відсотків води я готую рідину для нашої кульки. Тепер я засипаю штучний сніг і перемішую. Ну і наостанок поміщаємо нашу іграшку всередину кульки. І ось яка імпровізована кулька з снігом у мене вийшла. Ви можете її поставити у себе вдома або подарувати комусь з друзів. До зустрічі!